Триває ефір передачі «Полудень» на Українському радіо Чернігів, і сьогодні ми говоримо про проєкт «Лютий бізнес» і про те, як він допомагає чернігівським військовослужбовцям. У мене в гостях Олександр Йовенко, виконавчий директор благодійного фонду «Співдружність-22» та Ольга Рись, менеджерка з партнерських відносин цього фонду. Добрий день вам.
Добрий день.
Доброго дня.
Отже, розкажіть взагалі, як з'явився проєкт «Лютий бізнес» і чому він лютий?
Ідея виникла декілька місяців тому. Концептуально це розіграш консультацій від власників місцевих бізнесів, а ідея з'явилася тоді, коли я почала знайомитися з цими людьми, слідкую за їх публічними проявами, вони мені здаються дуже цікавими, і мені захотілося поширити це знання про цих людей на більшу аудиторію, і я впевнена, що вони можуть бути корисними для багатьох людей з бізнесу або тих людей, які хочуть розпочати свою справу.
Олександр, розкажіть взагалі про фонд «Співдружність-22», коли він з'явився, яка мета його?
Так, це вже майже другий рік. Фонд існує, розвивається, допомагає Збройним силам України. По суті, він був сформований в більшості з чернігівців, коли зрозуміло, що військовим треба допомога, не тільки на полі бою, а й в формуванні якоїсь матеріальної допомоги, то включилися, вирішили, що зможемо допомогти, і от зараз працюємо.
Тобто він об'єднує чернігівців. Хто ці люди у вашому фонді?
В більшості це IT, представники IT-компаній, також є люди з Києва. Ми зараз вже не сфокусовані лише в Чернігові, оскільки фонд виріс, наразі в ньому працює 19 людей. От, є спеціалісти з різних сфер.
Угу. Так, Ольго, розкажіть, чому лютий бізнес?
Лютий бізнес?
Чому лють? Тому що я чув, у рекламі було сказано, що треба втілити свою лють через проєкт цей.
Так. Ну, по-перше, триває місяць лютий, і ми проводимо розіграш консультацій від власників бізнесів з 19 по 29 лютого. І, власне, так ми конвертуємо українці свою лють в донати. А проект – це просто креативний спосіб акумулювати більше коштів на потреби мобільних груп ППО Чернігівської області.
Так, чому саме ППО Чернігівщини?
Мабуть, я можу дати відповідь. Справа в тому, що через нашу область вже побудовані повітряні коридори ворогом, як для БПЛА, так і для ракет, що заходять з півночі і північного сходу. І статистично від усіх шахедів, які летять на Київ, десь приблизно 30% використовують саме Чернігівщину. Отже, є можливість ліквідувати повітряну загрозу на максимально безпечній для цього території, без ризику для життя і здоров'я цивільних, а також з мінімальними руйнуваннями інфраструктури.
Тому ми вирішили, що треба оперативно реагувати на загрози. Створена достатня кількість мобільних вогневих груп з нашої сторони, та можливості агресора, на жаль, досить потужні. Тож і нам треба нарощувати силу та укріплюватися.
Це все і є головна мета – зібрати гроші саме на потреби регіональної протиповітряної оборони.
Так, по суті, так. Забезпечити їх тим, що дозволить їм збивати повітряні цілі до того, як вони вшкодять цілі в Україні.
Ольго, ви казали, що ви подивилися, якийсь аналіз зробили бізнесу, постів чернігівських підприємців, і ви бачили якусь зацікавленість в тому, щоб бізнес допомагав військовим.
Я бачила свою <laughs> зацікавленість в контенті цих людей, в їх експертизі. У нас дуже класні лоти, це консультації від власників середнього та великого бізнесу Чернігівщини. І, звісно, ці люди і самі по собі допомагають дуже військовим, але і в такий спосіб, коли вони інвестують, власне, свій час в консультацію, в зустріч з людиною, це теж класний спосіб об'єднати їх всіх і зробити от такий збір в допомогу ППО.
Давайте послухаємо зараз коментар підприємця Олександра Суворова щодо того, чому він вирішив взяти участь у проєкті.
Із задоволенням прийму участь у програмі «Лютий бізнес». І я буду щасливий, якщо мій досвід допоможе якомусь підприємцю у розвитку свого бізнесу або у житті. Ну і, звичайно, кожний донат, який робить підприємці, який ми робимо, він наближає нас до перемоги. Тому до зустрічі на програмі.
Так, це був коментар чернігівського бізнесмена Олександра Суворова. Розкажіть, Ольго, як взагалі проводився підбір цих підприємців? Чи складно це було робити? Чи відгукувалися вони легко?
Ну, насправді не складно. Всі відгукнулися, до кого ми приходили з пропозицією. Ну, майже всі, я не знаю, там 95%. Як робився відбір, це насправді дуже суб'єктивно, тому що пошуком і комунікаціями займалася я. Я виходила там з власного бачення світу та того, що цікаво, ну, того, що існує на Чернігівщині, я маю на увазі бізнесі, того, що мені цікаво особисто. Наприклад, Олександр Суворов, у нього велике підприємство Pet Technologies, він також ресторатор, і він автор цікавої книги «Систему щастя», яку він сам винайшов. Тобто це така людина дуже різностороння, цікава. Я впевнена, що за консультацією з ним позмагається дуже багато людей, і не тільки підприємців, напевно, людей, які цікавляться його там іншими інтересами.
Так, тому, ну, така історія.
Ну, це у випадку Олександра, так?
Так.
Скільки взагалі, загалом, скільки підприємців беруть участь?
Угу. Всього у нас буде 17 лотів, відповідно, 17 підприємців зголосилися до участі у проєкті. Це представники дуже різних галузей. Це і власники IT-компаній, і виробництв середніх і великих. У нас є власниця фінансової структури, вона може дуже теж класно, як мені здається, лот, вона може проконсультувати по процесам, по там касовим розривам, по тому, як комунікувати з податковою, таке інше. Вони мають дуже величезний досвід. Є власниці мовних школ. Це буде цікаво і людям, які в професії, вчителі, тим, хто хоче побудувати свій бізнес в освітній сфері, хто хоче підтягнути свою англійську, наприклад. І навіть є представники, власники невеличкого виробництва дронів, які досить круто, на наш погляд, себе зарекомендували. Наші колеги з фонду вже покупали у них деяку продукцію на потреби військових, і ми вирішили їх так само і підтримати, показати їхню працю. І я впевнена, що буде дуже цікаво за зустріч з ними позмагатися.
Чи важко було проводити ці перемовини з підприємцями? Чи знайшли вони час взагалі для цього?
Угу.
Бо якщо це мова йде про власників бізнесів, то, скоріше за все, це люди, які мають обмаль часу.
Угу. Так, це 100%, це люди, які мають обмаль часу, але насправді мені не важко, це моя улюблена робота. Я люблю спілкуватися з цікавими людьми і щось організовувати, тому задача мені не здалася дуже складною, навіть цікавою. Я навіть приходила до людей, які мене особисто не знають, і будувала тактики перемовин і презентації себе, і ну, мені все вдалося, я дуже радію цьому, і ну, насправді задача складна, але для мене дуже цікава.
Чи були ті, хто відмовився?
Я, чесно кажучи, так сходу не можу згадати. Мені здається, хтось відмовився, але там були поважні причини, або людина не дуже відмовлялася, не дуже люблять публічної площини. Були такі причини. І якось, ну, можливо, там трошки боялися зустрічатися з невідомими людьми. От такі якісь були причини, але це насправді було не масово, там одна чи дві відмови було.
Угу. Давайте ще послухаємо коментар підприємниці Оксани Сакви про її мотивацію взяти участь у проєкті.
Чому мені імпонує проєкт «Лютий бізнес»? Тому що, по-перше, мені імпонує його мета. Підсилення ППО Чернігівської області – це та мета, до якої я готова долучитися. І моя консультація – це найменше, що я можу для цього зробити. Тому я з радістю буду корисною в питанні управління роздрібною мережею, питання масштабування, питання основних показників роздрібного бізнесу, питання пошуку зон розвитку компанії. Це те, де я можу точно бути корисною, бо я це роблю на протязі багатьох років.
Це коментар підприємиці Оксани Сакви про те, чому вона бере участь у проєкті «Лютий бізнес». Що, власне, отримують у якому вигляді ті, хто донатять? Ви кажете, так, це консультації підприємців. Чи розмовляли ви з ними про те, який хронометраж цих консультацій буде, скільки зможуть говорити, скільки надавати інформації?
Ну, переможець може розраховувати на одну зустріч, про її тривалість, день, час, треба домовлятися з підприємцем напряму. І, ну, насправді це досить суб'єктивні речі. Я впевнена, що якщо людина йде з якоюсь ціллю, там, професійного зростання або якоюсь іншою, вона розуміє, що вона хоче взяти від цієї зустрічі, відповідно, людині з бізнесовим мисленням буде легко законектитися і якби бути включеним в подальшу комунікацію. Я це не гарантую, але якщо ви бачите, якби кристалізували свою ціль і виграли, то я впевнена, що можна підтримати зв'язок і надалі.
Олександре, на вашу думку, чи не обмежуєте ви з одного боку коло людей, яким буде взагалі цікаво взяти участь у проєкті своїми донатами, якщо ці люди, наприклад, не підприємці? Чи буде їм цікаво отримати ось такий лот, як консультацію від провідних чернігівських підприємців?
Важко відповісти. Ми розраховуємо, що якщо навіть людина вже має свій там великий бізнес, їй не цікавий досвід інших, або ж вона в цілому не дивиться в цю сторону, можливо, вона просто приєднається до цього там лоту, визначеного якогось заради спільної мети, заради того, щоб наше небо стало трошки безпечніше.
Ольго, ваша думка з цього приводу яка?
Ну, ми все-таки орієнтуємося на аудиторію малого бізнесу, напевно, або на людей, які хочуть почати свою справу. Вона дуже вузька, але я думаю, що вмотивована і для них будуть цікавими ці зустрічі. Я також пропоную людям, які поза бізнесом, подивитися на це ширше, почитати уважніше про всіх наших партнерів, учасників, про лоти, про те, чим вони будуть корисними, тому що вони можуть поділитися не тільки там якимись інсайтами своїх бізнес-процесів, але якимось особистим досвідом. Ну і взагалі люди самі по собі дуже-дуже цікаві, з таким широким, класним світоглядом, тому да, Запрошую всіх. І також, якщо вам зовсім не цікаві наші лоти, запрошуємо задонатити на загальні реквізити або на банку, яка є у лоті під кожну, яка прив'язана до кожного лоту. Просто можна не вказувати свої там контактні дані і ім'я та прізвище, а долучитися до наближення нашої мети і допомогти якось.
Ми, до речі, навіть зараз вже помічаємо, що лоти, які заходять, вони навіть заходять людей, які за кордоном. І не факт, що людина захоче потім зустрічатись, навіть якщо у неї буде виграш цього лоту. Можливо, вона піде на онлайн-зустріч, а можливо, вона просто вже бачить, що за цим проєктом є масштабніша ціль і хоче до неї доєднатися.
Я бачив, що хтось пропонує варіанти онлайн-зустрічі, офлайн-зустрічі і екскурсію підприємством.
Угу.
Наскільки це може бути цікаво, на вашу думку?
Та це буде супер цікаво. <laughs> Не знаю, я би така, що я би зі всіма зустрілася, скрізь би перемогла і поспілкувалася з цими людьми. Тому що, ну, насправді, там з деякими я в дружніх стосунках, а когось не знаю, ці люди для мене нові, і це завжди дуже цікаво. Да, уважно, будь ласка, дивіться на формати зустрічі, тому що є власники, які можуть бізнесів, які можуть знаходитися не в Україні, тоді вони запропонують онлайн-зустріч. Є люди, які по якимось особистим обставинам можуть зустрітися тільки онлайн, але в основному всі запрошують на офлайн-зустріч і дають можливість побувати на своєму підприємстві і показати справу свого життя.
За часом будуть якось обмежені? Скільки там, година, дві? Чи як домовляться?
Вони, я думаю, будуть домовлятися, да, в індивідуальному порядку. Просто головне домовитися, ну, це люди дуже зайняті, головне домовитися за конкретний день і час. Але ви маєте, коли ви будете донатити, ви маєте залишити свій телефон, ім'я і прізвище, щоб ми з вами зв'язалися у разі перемоги. І тоді ми ваші контакти передамо нашому партнеру, і ви вже тоді зв'яжетесь і в особистому порядку домовитесь про зустріч.
Давайте послухаємо коментар підприємця Максима Мельника про те, чому він бере участь у проєкті «Лютий бізнес».
Ну, насправді для мене тут все достатньо очевидно. Дві причини. Це сумістити приємне і корисне. Зараз всі, включаючи відповідальний бізнес, мають донатити або допомагати збирати донати, допомагати в цьому. Зараз ти або на фронті, або для фронту. Ну і друга причина – це гарна можливість поділитись тим досвідом, тим релевантним досвідом, за який ти заплатив там нервами, грошима, безсонними ночима з тією аудиторією, з тією людьми, яким цим дійсно цікаво, адже це допоможе українському бізнесу розвиватись.
Це коментар Максима Мельника, нашого підприємця.
Наскільки, на вашу думку, зараз взагалі складно акумулювати кошти для наших військових, тому що в інтернеті часто бачимо, що не просто донатьте, ми там збираємо на щось, але от якщо ви задонатите, ми вам, наприклад, якийсь сувенір. Ну, я особисто бачив, там хлопці на фронті роблять якісь поробки такі з гільз або з інших якихось матеріалів, і вони тим цінні, або це якісь шеврони, наприклад, це розігрується серед тих, хто донатить. І наскільки це складно зараз, і наскільки це мотивує донатити наявність таких подарунків?
В цілому скажу, що об'єм допомоги і кількість донатів, вона падає. Якщо порівняти навіть з попереднім роком, то ми навіть у себе там з нашою базовою статистикою бачимо спад. Але ми до цього готувалися, саме тому ми розширяли кількість людей, які працюють в фонді. Ми робили так, що до нас приходили і маркетологи, і проектні менеджери, і от запрошували таких людей, як Оля Рись, які зараз допомагають мітигувати той факт, що люди починають допомагати менше, але ми працюємо більше. Наша команда зростає, ми працюємо якісніше, ми думаємо, якими проєктами ми можемо ще залучити людей. Інколи так, якісь речі з фронту працювали. Наразі ми помічаємо, що це стає менше і менш цікаво саме звичайним людям і навіть бізнесу. Тому ми намагаємося от такими проектами, як «Лютий бізнес», залучити ті кошти, які потрібні для допомоги. В будь-якому випадку ми змогли залишити ту суму, яка нам заходить щомісячно від наших донаторів, десь в районі біля 200 тисяч, тобто ми залишаємося на такому балансі. Але ми бачимо, що більше і більше військових до нас звертаються, і нам треба вийти на щонайменше на 400 тисяч на місяць, це внутрішніх зборів, наших партнерів і тому подібне. Тому вже запланована велика програма по залученню людей, які хочуть бути дотичним до перемоги, які підтримують наш фонд, довіряють. Це буде як і персональні історії з людьми, так і з бізнесом. Дуже великий план. Біля 50 компаній будуть в списку. Побачимо, як ми закриємо ці ідеї.
Угу. Ольго, ваша думка?
Так, я хотіла додати, що Саша так сміливо каже, що збільшили кількість людей, які працюють в фонді. А я хотіла сказати, що збільшили кількість людей, які волонтерять в фонді. І насправді це дуже важливо, була однією з причин, чому я тут в цій команді. Це, власне, у нас немає там витрат на операційну діяльність, а всі акумульовані кошти ми по максимуму спрямовуємо на допомогу. І розуміємо там час, навантаження один одного, там маємо свою зайнятість, але там час, який ми можемо виділити на волонтерство, ми виділяємо і це якби адмініструємо. А відповідь <laughs> на питання по факту.
Так, дійсно, кількість донатів зменшується, люди стають менш активними, але це якась така закономірна історія, насправді. І ще є інший фактор. Можливо, ну, це наша бульбашка така, да? Ми там по собі судимо, що кількість донатів зменшується, але насправді і кількість зборів збільшується, тобто увага людей і донаторів, вона розсіюється, і ти фактично борешся за увагу твого благодійника якимись креативними ідеями. Тому, да, от для нашого фонду механіка попередня стає, коли там брат брата закинь, вона стає неробочою, тому що цей брат може піти там, ну, там, де його більше тригернуло, і задонатити на іншу ідею. Тому наш шлях, в тому числі, це якісь такі креативні ідеї, обмежені в часі проекти, якими ми можемо акумулювати там кошти з більшої кількості благодійників.
Чи будете ви продовжувати збори з іншими механіками? Чи вигадаєте ви щось, можливо, є вже нові якісь ідеї для нових зборів?
Так, звісно. Ну, насправді ідей дуже багато. Це наш перший такий проект. Ми подивимося, як це спрацює, зробимо якісь висновки, тому що у нас там є план мінімум, план максимум, що ми можемо з нього отримати, яку кількість допомоги. Да, і спинятися на цьому точно не будемо, будемо аналізувати, пробувати формати і, можливо, там виходити навіть за межі Чернігова, будемо думати.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про проєкт «Лютий бізнес» і про те, як він допомагає чернігівським військовослужбовцям, як чернігівські бізнесмени допомагають нашим військовим. Гостею ефіру була Ольга Рись, менеджерка з партнерських відносин фонду «Співдружність-22» та Олександр Йовенко, виконавчий директор благодійного фонду «Співдружність-22». Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дякую за запрошення, дякую бізнесу, що прийняли участь.